Доброго дня, мої друзі! Канал Тінистий сад Надійки вас вітає. І сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо дивитися, що ще цвіте і що змінилось в моєму саду на цей період. Перевожу свою камеру і починаємо. Попадає в кадр, це моя троянда екзельця, яка продовжує цвісти. Але якщо подивитися, вже деякі почали в'янути, а в'яне вона дуже цікаво. Вона в'яне прямо на стеблі і вона не опадає. Тобто треба її або обрізати, або можна залишити до кінця літа, і це буде здалеку здаватиметься, що вона ще цвіте. Але насправді, якщо роздивимося, деякі, от, дивіться, трояндочки ось ця, да, вже почали прив'ядати. А деякі ще ось молоденькі, як оця, тільки розпустилися. Тобто вона продовжує ще цвісти, отак дуже гарно, такими китицями спадає. І це справді окраса липня взагалі-то. І ще моя троянда, яка, в принципі, не переставала цвісти. Я не знаю, як її звуть, але дуже гарні такі в неї темно-розові пелюстки з бархатним відливом. Ось одна, да? З бархатним відливом, ось такими цвіте вона невеликими китицями або поодинокими. Має приємний аромат. Жаль, що не знаю, що це за сорт, але вона доволі висока, дуже гарний такий кущ. І можемо побачити, що лавандочку я обрізала, але на, виступили на план, на передній план ромашки. Да? Як міняється одна й та сама місцина. Спочатку тут була лаванда, привертала очі. Ой, вибачте, лаванда. Спочатку тюльпани були, первоцвіти, потім е, привертали наш зір іриси, потім лаванда і вже, а тепер вже час ромашки. Ну, як бачите, на ромашці є тля, яку наносять мурахи. Ось так. І поки що я нічим не бризкала. Зразу кажу, поки що ніяких препаратів я не вживала. В даному випадку і он там, подивіться, юка, таку велику стрілку випустила і продовжує цвісти. Так, отже, Гвоздика, да? Така дрібненька, ось розовенька, вже майже відцвітається, там є в мене малинового і розового кольору. Ромашечка, яка виступила на перший план, такий кущик ось тільки починає, да, розпускатися. Юка. Червоніють вже ягоди, подивіться, ще не зовсім не червоні, але вже таким червоним отливом дуже красиво виглядають ягоди калини. Вони вже відрізняються від листя, їх гарно видно. І ось подивіться, перша квіточка, так хотіла вам показати, але вона вже ось відцвілася. Перша квіточка гібіскуса, гібіскуса сирійського вже була розквітла. І скоро цей, подивіться, скільки тут бутонів. Кожний такий бутон розцвіте, але квіточка цвіте тільки один день. Ось так виглядає мій сад в кінці червня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте роздивимося, що далі. Ось ще якийсь кущик лаванди. Подивіться, будь ласка. Ось я вам так його покажу. Можливо, це лавандин. Це один, який ще тільки-тільки в мене почав розцвітати. Не знаю, чому він такий пізній. Але він такий високий доволі порівняно з цими кущами, які ось тут цвіли. Да? Ось, взяти ось який тут низенький є ось зовсім. Висотою не більше тридцяти сантиметрів. Ну, п'ятдесят був, але я зрізала. Такий зрізаний кущик, який буде наростати по-новому. І ще один, да? Можливо, це просто пізній сорт лаванди, може, це лавандин. І я так і не зрозуміла, як відрізнити одне від одного. А за ним дуже гарно своїми червоними квіточками виділяється троянда. Троянду, яку мені привезла подружка з Польщі, я не знаю, що це за троянда, але вона теж дуже гарна, такі цікаві форму, червоний колір має. І дуже гарно пахне, чайно гібридна. І ось тут подивіться, як цікаво, да, виглядають високі, да, цибулі, які вже стоять з достигшим насінням і готові-готові ось-ось розпуститися. В принципі, їх можна зрізати і поставити, наприклад, як сухостій у вазу. Гортензія волосиста вже заклала свої перві бутончики. Вони будуть збільшуватися, і з такого манюнького бутончика повинні бути великого, десь сантиметрів десять, ой, десять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів повинні бути. Кожна оця бутончик повинен мати такий великий розмір. Це ваніла фрайз. І далі хочу вам показати клематис, який я посадила в цьому році.
Скажімо так, перший раз. І ось він мені видав таку стрілочку. І що цікаво, ось такі квіти. Насправді вони не розові, як показує е, мій телефон, вони голубі. От вони сині-сині. Але чомусь телефон показує не синій колір, а такий фіолетовий, більше бордовий. Але насправді вони чисто-чисто синього, фіолетового, фіолетово-синього відтінку. Ось так інколи буває, по-іншому показують. І на задньому плані, як ви бачите, трояндочка вже теж відцвілася, я її зрізала. Яка ідея була посадження клематису цієї троянди, щоб сховати ось цей стовп. Ну, ні клематис не доріс, ні троянда не доросла, щоб повністю сховати. Але сподіваюся, що на наступний рік клематис збільшиться, да, коренева наросте і сховається. Так, тут теж трояндочки ці всі відцвілися. І починає, да, вон, подивіться, ромашка показувати свої голівки. А ще на кінець показали ми квіточки е, гортензії серії е, And You, я і ти. Подивіться, які цікаві, гарні квіточки. Вона тільки-тільки почала зафарбовуватись у рожевий колір. Зрозуміло, що я не підкислювала її, тому колір буде тільки рожевий, але подивіться, кожна квіточка махрова, наче зірочка. Да? Ось така серія. Дуже гарна, дуже подобається ця троянда. Посадила я її восени минулого року. І в цьому році вона видала свої перві квіти. Так, тут ще, ще одна гортензія конфеті. Такі маленькі в неї завжди бутончики, квітки, квіточки теж маленькі. Ну, будемо дивитися, що тут. Тому що в неї тут і фертильні, і нефертильні є. Та? Ось такі квітки. Невеличкі. Будемо спостерігати, що нам в цьому році видасть конфеті. Вона теж пересаджена в минулому році, ну, в нове місце. Ось так, да? Тому що там їй було дуже-дуже некомфортно. Ну, будемо спостерігати. Ідемо далі. Ідемо далі. Хотілося б заглянути, що у нас там, як себе почуває чемерник. І я просто вам покажу, він почав цвісти. Це той чемерник, який мені прислала пані Ніла. Я в неї купляла.
І я вам скажу, бачите, він пустив нові пагони, укорінився і навіть зацвів. Так цікаво, середина літа, а чемерник цвіте. Хоча він і цвіте, скажімо так, в дуже великій тіні. Але це нічого страшного. Ось так виглядають трояндочки. Да? Ви бачите, що деякі вже квіточки вже відходять, але вони не опадають. Їх треба або спеціально обрізати, або спеціально обривати, або залишити і вже обрізати цілі, скажімо, вже великі такі залишити грозді. Да? Кіти. Так, ну що ж, ідемо дивитися на іншу гортензію, якраз, яка проявила всю свою красу. Заходимо ось в таку цікаву кімнату. Я називаю це виноградні кімнати, тому що якщо подивитися, дивіться, скільки тут винограду. Весь цей виноград висить, росте і спіє. Так, ось така виноградна кімната. І під сінню винограда і троянди, подивіться, яка красуня. Зараз ми перейдемо сюди трошки, трохи виноград, да? Ось виноград Аркадія, да, щоб ви розуміли. Ось така гроздочка непогана, зав'язалася і росте. І ось погляньте, яка краса. Неймовірні, погляньте, які здоровенні, здоровенні буто, ці суцвіття, да, суцвіття у моєї великолистої гортензії із серії «Вічне літо», які вони рожеві, от справді такі дуже красиві рожеві кольори, тому що я теж її не підкислюю. Тобто троянда, вона може ця змінювати колір на, від до синього і голубого, але тоді, коли їй спеціально треба підкислити ґрунт. І підкислити треба алюмінієвими квасцями. Так як я не підкислюю, вона відповідно ґрунту мого, а в мене ґрунт не кислий тут, стає рожева. Ну, я хочу сказати, що я дивилася відео на Західній Україні, так там навпаки всі гортензії голубі, і їм хочеться розових, тому що в них там кислі ґрунти. Ось давайте подивимося, як, як, як от тут дуже гарно видно, що які спочатку вони. Да? Спочатку це маленькі такі суцвіття з такими світло-зеленими квіточками. Да? Всі вони фертильні, тобто які не запилюються.
Не мають маточки, а потім вони виростають, по-перше, в розмірі, да? Кожна квіточка виростає чотирьохпелюсткова в розмірі і стають ось такими великими. І зараз підійдемо до іншої квіточки, в мене тут в горщику є. І подивимося, яка вона стає після, після певного періоду цвітіння. Ось подивіться, трошки вибілюється, да? Так, це перший далі період буде. І ось я підійшла до квіточки, яка вже довго цвіла, подивіться, да? Її суцвіття, квіточки стають зеленими. І так вона буде зберігатися в такому вигляді, поки не стануть у нас холодні ночі, що будуть перепади температури, і тоді вона е, прибере такий <laughs> червонуватий відтінок. Ось так гортензія буде цвісти і рости на протязі всього періоду. Ну і тут дуже гарно виглядає в нас коліус або кропивка. Така тіньова рослинка. Ось така у мене. І другого кольору ось такий, яка дуже непогано виглядає і <clears throat> прикрашає мої горшечні культури. Так. Ну і давайте підемо до лілій. А, ще давайте ось підемо якраз по дорозі. Вже почали цвісти флокси. Дуже пахнуть. У мене самі звичайні флокси. Вони тут в тіні, тому мають високий розмір. І дуже непогано, тому що тут нічого не цвістиме, тому що, якщо ви можете подивитися, у нас тут повна тінь, тому що її закрив виноград. Ось так. Йдемо, скажімо, по кімнатах із саду, погляньте. Красунець виноград, який зав'язав різні, різної величини такі, да, гроздя. Не знаю, зараз подумаю, як правильно сказати. І продовжуємо йти в наш сад, де видно, що поспіла чорна смородина. А от якраз троянда не має своїх, обрізала всі її квіти відцвівші, і тому вона її майже не видно. Але давайте подивимося на трояндочку Іріанда, яка Ось подивіться, розпустила свою ароматну квіточку. Вона має такий дуже гарний, ніжний розовий колір. Це чайно-гібридна троянда. Має такі гарні ароматні квіти. Я от зараз що роблю? Пасинкую, щоб квітка трошки була більша, тому що так в три якось в даний момент, я вже не буду це пасинкувати, будуть квітки не дуже великі. І треба її обов'язково підгодувати. Подивіться, які красиві червоні нові пагони вона заклала. І кожен пагін, якщо все буде добре, закінчиться квіточкою. Ну, підемо до лілій. Ох, їх треба підв'язати. Бачите, деякі вони дуже високі. У мене мій ріст, і вже навіть свої пелюстки почали губити, тому що в нас вітер був сильний. Але подивіться, як вони гарно виглядають. І тут же ж, подивіться, чорна смородина показує, що її пора вже збирати. Ось так. Така лілійка, а також червона смородинка. У нас більше зараз період огородних справ. Так, огірочки ростуть і в'яжуться. Ми вже їмо свої огірочки. Ну, от подивіться, гляньте. Вони за ніч виростають, два-три дні їх треба збирати. А зараз хочу, йдемо до ожини, тому що якщо я до неї підберуся, треба з тої сторони заходити, а поки ожину підбираюсь до ожини, подивіться, як виглядає біла смородина. Які величезні китиці, да? Ось гляньте, які китиці великі. І ожина. Давайте. Ожиночка, яка вже почала спіть. Гляньте. Так, і треба піти її зараз достати. Не знаю, як навіть щось треба брати стільчик, тому що я не доберусь. Висотою десь два з половиною метри. Тут ожина. Зрозуміло, що я не дотягнуся до неї. От така вона велика і гарна. І вже почала спіть. Так, яблучки. Не знаю, ну я не можу показати, хай більше виростуть, але яблук теж доволі непогано, але не так рясно, як завжди. Чомусь в цьому році не дуже сильно зав'язалась раніше. Взагалі ця яблуня прям просто від гілки, від яблук ламалися і хилилися. А зараз, ну, в цьому році трошки менше. Ось червона, да?
Червона порічка, як нас називають, або смородина. І вона насправді набагато темніша, ніж показує мій телефон. Чомусь він висвітлює кольори. Так, і ось так ми проходимо по нашому саду. Як ви бачите, білий колір дуже непогано висвітлює. Фізостегія почала цвісти свої дзвіночки, да, такі буде розпускатися знизу до верху. Дуже непогана рослина для вертикального озеленення. І хочу показати свою ґрунтопокривну трояндочку, зовсім маленьку. Ось мені треба навіть присідати для того, щоб подивитися на її квіточки. Ось так вона виглядає і цвіте. Я думаю, після того, як вона відцвітеться, вона сама опадає, да, повинна опасти і потім по-новому зацвісти. Будемо спостерігати. Дуже маленька троянда, її майже тут не видно. Але це тільки перший рік. Сподіваюся, що наступні роки вона викине великі китиці і розростеться, і займе ось оце таке місце перед кущами, кущем смородини і гортензією. І також викинула свої, подивіться, китиці, лимонна меліса буде цвісти, пора вже рвати. Так, і гортензія, теж ваніла фрай в даному випадку. Теж подивіться, які маленькі заклала бутончики. А будемо спостерігати, як вони розвиваються. Приємно розглядати такі красиві кучки дівочого пижмо, або дівоча айстра ще їх називають. Ось так вони виглядають і дуже гарно прикрашають мій сад. Ну і ще хочу, да, самшитик треба підстригти. Я вже раз його стригла. Він небагато, дивіться, всього-то молоденьких листочків небагато. Треба підстригти і продовжити його формувати таким чупа-чупсом. Да? А внизу, як ви бачите, більше світло-зелених листочків. Тому треба подумати, як зробити і нижні кульки, щоб це була серія таких, <laughs> серія таких самшитів, е, кульок, да, різної висоти. Ось зацвіла хоста, да, ніжно-рожеві Дзвіночки, хости, і ось такі в неї листя. Не пам'ятаю, мабуть, хоста, ну, не схожа на патріот. Це мені таку хосту дали. А подивіться, як виглядає листя медунки. От скажіть, хіба це не красиво? В повній тіні, там, де зовсім не потрапляє сонячне світло, під лавочкою, да? Ось така прекрасніша медунка. Таку, такі рослини варто садити. Ну і прикрашають хлорофітуми, які стоять в горшках. І давайте перейдемо до троянд, які ще продовжують цвісти. По дорозі заглянемо, полюбуємося квітінням наших горшечних культур. Да. Ще, скажімо, не загубили свої декоративні властивості, ще цвітуть і мають прекрасний вигляд, але вже скоро їх прийдеться обрізати. Петунії, да, ось такі гарні. Ось ще одна петунія, яка теж красується. І тут же ж красується у нас, збирається активно цвісти наш гранат, який, подивіться, чоловічі квіточки мають ось такий. Ні, це жіночі квіточки, а чоловічі не будуть мати таких товстих, да, основ. Так, це лимончик гарно пішов рости. І зараз покажу вам лимончик. Спочатку подивимося на троянди, які ще доцвітають. На красиві темні лілії, які доцвітають. На мою красуню, да, Софі Лорен, одна із самих, я вважаю, красив, красивих троянд в світі. Ось такі лілії, ось ще одні такі темні лілії, які доцвітають, да? А там ще одна лілійка червоного кольору. Ну, можливо, ми туди не будемо йти там. В принципі, особливо так, крім ті лілійки, нічого дивитися. Але якщо дивитися отак на сам, скажімо, на перспективу, то здається сад дуже яскравим. Але ромашки, да, свою красоту показують. І подивіться, знову почала цвісти моя помпанелочка. Ну, я так її називаю, тому що вона дуже гарно пахне і трояндочки схожі на помпанелу. Це прийшов пересорт. Та, подивіться, але вже другий раз, це я вириваю те, що відцвілося, другий раз вона вже не так, не такими великими китицями цвіте.
Ой, давайте подивимося, ось вони. Ось така помпонела, вона дуже гарно показує, що в неї в вигляді помпончиків її трояндочки, да, вже почала цвісти. Тобто помпонела майже не виходила з цвітіння, одне відцвілось, вона нові випускала і по-новому цвіла. А внизу цвіте, ой, забула, як називається ця рослина. Вона взагалі, коли я купляла, мала красиві декоративні темне-фіолетове листя, але в тіні воно зовсім позеленіло, а от квітки так і залишаються такими гарними, красивими, хвилястими, скажімо, такими хмарками, да? Розовими хмарочками. Забула, дуже модна квіточка. І ось, подивіться, в горшечку почав цвісти кущовий клематис. Можливо, він по-другому називається, але ось він так в горшечку і цвіте. Будемо спостерігати. Ну, ось так виглядає мій, скажімо, садочок. Е, все рівно він красивий. Давайте на ліліку подивимося. У мене ще з'явилася ось тут розова ліліка зацвіла. Да? Таких кольорів ще в мене не було. Сподіваюсь, цей колір збережеться. В наступному році вона виросте велика і, і така, як ось кольор інші лілії, які цвітуть в мене в саду. Ну і свою останню квіточку показує червона лілія. Так, а Валерія Висоцького або Веноза, да, теж заклала нові пагони і бутони. І що я можу сказати, що зараз дуже важливо в цей період, коли пройдуть дощі, підгодувати наші рози, щоб вони змогли наростити, наростити нові бутони і знову зацвісти ще з більшою силою. Тому ми годуємо. Якщо з'являються якісь хвороби, обробляємо від хвороб. Поки що я бачу тільки появу мучнистої рости на екзельці, а в неї вона постійно появляється. Інші рослини, начебто по листю, мають непоганий, здоровий, гарний вигляд. І треба спостерігати за новими пагонами. Якщо новий пагон листя розкривається маленьке, значить нашим трояндам не вистачає живлення. І треба обов'язково їх підживити.
Друзі, на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Ось на такому гарному фоні під трояндою, під трояндою, да, екзельця. Бажаю вам здоров'я, перемоги, сили, наснаги, е- любити свою землю, кохати її, цінувати, вирощувати красивенний сад. Все буде Україна. До побачення. Будьте здорові!